Перелом чи просто сильний забій? У дев'яноста процентів випадків ви не впевнені. Я, травматолог, назву три ознаки, які допоможуть вам зрозуміти, що потрібно робити рентген. Ознака перша – патологічна рухливість. Це коли кінцівка починає рухатись там, де немає суглоба. Виглядає неприродно і дуже боляче. Це найточніший сигнал, що кінцівка зламана. Ознака друга – крепітація. Це хрускіт, тертя або скрегіт, який ви відчуваєте, якщо спробуєте дуже обережно ворухнути травмованою кінцівкою. Це хрустять уламки кісток один об одного. Не намагайтесь викликати цей хруст навмисно. І третя візуальна ознака – це значна деформація. Кінцівка стала коротшою або змінилась її форма, особливо якщо це супроводжується різким набряком. Пам'ятайте, що ці ознаки вказують лише на високу ймовірність перелому. Остаточний діагноз і лікування лише після рентгену. Не займайтесь самолікуванням або самодіагностикою.